Вітаю на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І хочу розповісти про те, як пройшов мій тиждень гри магічного кубика, який започаткувала Олена Буганова. Нас дуже багато. Кому цікаво, в інфобоксі є посилання на всіх учасників проєкту. Будь ласка, проходьте, підписуйтесь, ставте лайки. І не забудьте про мій канал, тому що мені дуже важлива ваша підтримка. А я хочу по порядку розповісти про процеси, які брали участь у магічному кубику. Деякі, хто постійно дивиться мене, то можна було побачити у звіті проєкту «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. Це процеси, які я не завершила. Із незавершених, ну, давайте по порядку, як я їх номерувала. В основному нам було запропоновано, ну, так кубики сказали, що у нас домінував цього тижня шостий процес. Два рази випадав третій і перший процес. Ось так. Я хочу показати свій перший процес. Це моя вишита картина Снігурі. І зараз при вас, ну, я рухаюсь за цим маркером, у мене тут стоїть. Бачите, скільки прошито. Ось так. Тобто мені порівняно з всім цим залишилось небагато. Ну, скажімо так, залишається все менше і менше. Я сподівалася або просунути добре, або завершити цю картину під час різдвяних зустрічей, але дуже, ну, для мене це було дуже багато роботи, тому що ще були проєкти, які я просувала. Ось, і я ставлю маркер і буду працювати з цією частинкою. Снігуря треба мені закінчити. Цього снігурчика зробити, закінчити мені двох і двох зробити з нуля. Ось така в мене робота, так вона просувалася. Але я хочу сказати, що за цей тиждень я так добре взялася за роботу, тому що це вже був останній тиждень проєкту різдвяних зустрічей. І от плед, і снігурі в мене просунулись найбільше. Так, це в мене по картині. А тепер я вас переключу на плед. Я буду водити і розповідати. Водити камеру, бо він, бачите, він навіть, ну, в ширину на ліжку не помістився. Трошки я його не доробила. По-перше, мені не вистачило матеріалу. По-друге, там ще я хочу доробити трошки, дов'язати рядочків. Значить, цей плед, він першопочатково був із залишків. Ці залишки були білого, було дуже багато. І в мене були, це флісова кофта, це залишки від шарфу, яку я дитині... А, це шарф. Я шила дитині, ну, йому все кололося, коли він був маленький, і я психанула і зробила просто шматок флісу, купила, відрізала і обв'язала. Шарфик <laughs> цей проносила дуже довго. Так, це я докуповувала вже навмисне і, мабуть, зараз. Да. Тому що в мене плед, під яким, ну, покривало є, воно теж флісом бежевим підшито, але ну, більш темним. Так, ну, тут в мене нитки ще, це, до речі, зайве. Ось такий, тобто принцип ідея кожен колір, відтінок, різні залишки. Це в мене у дитини був халат, я в'язала йому, потім перев'язала у светр, додала ще напіввовну, теж тонесеньку ниточку, там в 4 складання. А тепер, ну, такий светр вже, погодьтеся зі мною, дитина, якій 18 років, хлопець носити не буде, навіть вдома, тому що вони зараз всі онлайн. Треба виглядати, як, на їх думку, гарно. В іншому одязі. Ну, я собі забрала цей светрик і дякую хлопчикові моєму. <laughs> Я не жалкую. Так, це були якісь подаровані нитки. А це я купувала вже навмисно. Це якийсь проєкт був дитячий. Вже не пам'ятаю, що я в'язала. Це була жилетка дитяча, залишки, це кофта. Ну, історія пледу по квадратиках <laughs> називається. Це якісь залишки, десь я светрик якийсь в'язала. Ну, всього потрохи. Мені всього потрохи, ще треба трошки все ж таки подовжити хочу цей плед і потім зробити стьобану таку ковдру. Взяти бежевий фліс. Ну, саме <laughs> найстрашніше, це коли я вже довжину виганю так, як я хочу, І <laughs> докупую матеріали, і потім мені треба буде ширину длину вимірювати і розраховувати тканину. І я хочу ще синтепоном прокласти, тому що в мене матуся, вона спить в коридорі. Вона, хто знає, бачить, дивиться, мене знає, що вона нічого не бачить. І бігти ніхто не буде вночі, вона спить у коридорі. І я хочу таке з татом їм таку зробити ковдру. Я розумію, що вже кінець зими, але у нас тут опалення немає, тому що потрапив дрон, то ще щось, тому я думаю, з нагоди так до травня місяця, <laughs> ну, до середини квітня можна буде і користуватися цією ковдрою. Мені ж таки все ще пристьобати це треба і закупити матеріали. Ось. Так от ковдра просунулася, ну, мабуть, на три рядочки за тиждень в мене вийшов. Ну, це були ковдра і картина, це були основні мої проєкти на цього тижня. І вони плавно переходять, до речі, у тиждень вільної людини. Я хочу їх просувати ближче до завершення вже. Так, зараз, це, значить, це був другий, третій проєкт. Номер у кубиках. Один в мене був вив'язування квадратів і обшивання їх, а друге зшивання, тому що це ж дуже так велика кількість часу на це уходила. Четвертим процесом я хочу показати, це моя змія. Вона просунулася зовсім-зовсім трошечки. Я її паралельно наповнюю синтепоном, така вона в мене. Я не знаю, що думаю, чи я її залишу вдома, і моя дитина захоче її, забажає її бачити, чи я залишу батькам. В общем, подивимося, поки що такий черв'ячок, хробачок. Хробачок такий виходить поки. Подивимося, що буде далі. Так, мій п'ятий процес і готова робота — це кіт серденько, який я подарувала своєму чоловікові на День Святого Валентина. Ось це акрилові ниточки. Оце, до речі, акрил з Аврори, і так, Хендікрафт він називається, щось таке. Він мені подобається. З нього, до речі, шапку почала в'язати, але нічого ще сказати не можу, бо шапка застрягла. Бачите, тут серденька треба було вив'язувати терміново. Ось, тактильно мені цей акрил подобається. Він доволі м'ягенький. Ось. Це старий якийсь акрил, це теж якісь залишки Від проєктів, тобто теж така іграшка, якщо є залишки, можна використовувати. Фактично, це в мене був розпущений светр, але в мене, ну, така в'язка, що я ж кажу, я можу спокійно в'язати розпущені речі, ну, нитки, оцю кардіограму в'язати, воно в мене рівно виходить все одно. Так, і, ну, довелося, в мене не було помаранчевого, такого, ну, взагалі ніякого, скажімо так, не було. Тому я в Аврорі купила тут жовтий, але він більш такий жовто-помаранчевий. Ось і очки я клеїла. Ну, це така декоративна іграшка, я її не планую дітям давати, гратися маленьких дітей у нас зараз немає. Тому приклеєні очки, приклеєні носик, носика приклеїла, хвіст тут такий кумедний вийшов. Ось така моя готова робота у магічному кубику. Так, і на екрані з'являються мої дві бобіни, яких я буду вив'язувати, я так розумію, не одну річ з них. Ну і добре. Мені дуже подобаються кольори. Якщо будуть різні моделі для різних людей, то буде все добре. Так, тут теж просування похвастатися так, щоб взагалі то не можу особливо, але хочу показати. Тут уже вимальовується листячко. Тут в мене велика дірка, я якось так по-дурацьки прибрала, тут петлі зробила, мені треба буде тут робити, ну, я вже знаю як, я зроблю маленьку, дві маленькі, або одну, я подивлюся там по картинці, як краще. Дві, здається, там маленькі. Так, ну і ось така виходить в мене робота. У мене понизу виходить листячко. Так, ну, <clears throat> шпиці поні. Всіми витікаючими, м'яко кажучи, пам'ять зашкалює у них. Ось так, здається, видно. Такі великі листочки. Завдяки цьому візерунку будуть. Низ, бачите, який? Я просто набирала петлі, в'язала візерунок. Нічого тут такого навмисно я нічого не робила. І бачите, яке було, ну, от такий низ, він такими хвильками буде у мене. Ось так. Мені подобається, що виходить. Дякую, Надійчка Червонюк, за оцю ниточку. Я так розумію, що топ мені світить.
Бо вона так намотана. Ну і тут, дивіться, 400 грамів. Я думаю, що і топ, і светрик в мене там вже клієнти є на Кідмахер. Дівчинка, якій я в'язала, може хтось пам'ятає, шкарпетки з будиночками, такі в рожевих тонах, рожево-бускові. Це її улюблений колір. Я коли пров'язку показала, я знайшла таку ту пров'язку. О, там було да, хочу, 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 хочу. <laughs> Ось, да. Так що така у мене. Да, я тільки почала, все, я буду гнати, виганяти лицьову гладь. Далі, і сподіваюся, так, давайте я, мабуть, маркера переставлю при вас теж. Так, сподіваюся, що цього тижня теж в мене тут будуть просування. Ну, вільної людини, тому що я беру це три проєкти останні. Картину, плед і цей светр я беру до роботи цього тижня. Ось, ще в мене там буде одна робота, але оці будуть домінувати. Поки що. І потім будемо вив'язувати, вив'язувати вже розпочатих робіт. У мене надзвичайно багато. І я буду вив'язувати їх і вив'язувати. Гнати, гнати, тим паче, що в мене там одна теж резинка 5 на 1, тут лицьова гладь, тобто шуруй собі. І все. Ось так пройшов мій тиждень магічного кубика. Я бажаю всім миру, злагоди, щоб все у вас все заплановане виходило і гарно виходило. Побачимось в наступних відео.